Доброго всім дня. Приїхав знову ж до своїх коней. Трошечки познімаю. Ось така кобила з Луганського кінного заводу. Новоолександрівка. Кобила таврована з паспортом, з документами. Кобила жеребна, покрита нашим жеребцем, рапідом. Кобила спокійна, адекватна. Покривали її в березні, дванадцятого березня. Ні, цю чотирнадцятого березня почали крити, а там ще є в мене одна, покривали дванадцятого березня. Жеребець свій, пускали жеребця стільки, скільки вона його приймала. Це десь протягом двох неділь було. Кобила запряжна, запрягала її раз чи два були. І все, коні так для краси, для свого якогось хобі, для продажі, перепродажі. В общем, любе голубе, все за ваші гроші. Можлива продажа.
Кобила дуже широка в персах, дуже має гарний перед. Надіємося, буде приведе гарне потомство, буде гарне лоша. Кобилу я придбав на Тернопільщині, дядька Павла. Взяв її до пари, до свого жеребця, але ситуація в нашій державі нестабільна, тому можлива і продажа. Грива в неї на дві стороні, також трошки десь вичухала десь. Покрита новоолександрівським жеребцем з Дібрівського кінозаводу Рапід. Ось такий є у мене жеребець, зараз по ньому зроблю відео. Дуже потужний жеребець. Пішла. Кобилу запрягали, дуже гарний має хід в возі. Біжить, гарно тягне. Не роботи такої ми там не трилювали, не орали, нас немає. Що кіньми робити. Наголошую ще раз, коні в мене так. Краса, продажа, перепродажа, хобі.
Бачу, почала хвоста чухати, треба вже пасти дати, проглистувати. На початку літа я їх проглистовував всі. Зараз заходить вже осінь, треба знов. Коні в нас не підковуються. Нема в нас каміння, не підбиваються. Ми не куємо коней. Тому, бо люди питають, пишуть, дзвонять, чи підковуємо, чи не підковуємо. Ні, у нас нема такого. У нас пісок. Ось така кобила. Тому хто кого буде цікавити, дзвоніть, пишіть. Можливо, продажа. Продажа буде, ціна, можу назвати, не менше три з половиною тисячі доларів. Дорого, недорого, но така її ціна. Це новоолександрівська порода з документами. З кінного заводу з Луганська привезено. Тому така ціна. Дзвоніть, пишіть, ставте лайки, коментуйте, звичайно. Люди пишуть там щось, питають, запитують, пишіть. Пишіть, запитуйте. Ну, в межах розумного, бо там часом дурні якусь пишуть таку. Все, всім дякую, до побачення, гарного дня.